Цей день настав. Сьогодні студенти писатимуть радіодиктант. І зараз я запитаю у них їхнє враження та очікування від нього. Опа. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи готувались ви до цього радіодиктанту і які у вас враження?
Я не готувала до цього диктанту, але я думаю, що диктант буде дійсно класним.
I will certainly try.
Щоб так по правилам і граматиці, то ні, але я завжди готова до таких подій.
Максимум, як я готувалася, це морально, і то наче не готувалась, але настрій бойовий.
Насправді ні, але радіодиктант я пишу вже кожен рік з 2000, напевно, 15 року, як пішов в школу, і для мене це не складно і весело.
And do you like this event?
Oh, yeah, I love any event where we come together and do things together, and the mood is very happy.
Чекаю з нетерпінням, з хвилюванням, хоча пишу не перший рік.
І думаєте, все правильно напишете, чи будуть помилки?
Ну, на 2 я точно не напишу. Середня оцінка точно буде. Ну, сподіваюсь, звісно, на кращу, але в цілому я досить оптимістично налаштована.
Я впевнена, що все буде правильно десь на 97%, але насправді я думаю, що я допущу якусь помилку неодмінно.
Чи хвилюєтесь ви?
Так, трішки хвилюємося, але ми думаємо, що ми його напишемо.
Ну, так, є трошки мандраж, але все добре.
Перший раз приймаю участь, але я не хвилююсь також. Тому що навіщо?
Ви ж теж писати будете?
Звичайно.
Подивимось, у кого бал вище.
Хорошо, порівняємо.
A few moments later.
Скажіть, будь ласка, чи справдились ваші очікування щодо радіодиктанту?
Насправді ні, я гадав, що буде трішки легше, але радіодиктант дуже розпочався на такій активній ноті. І помилки від самої Сумської були, ну таке.
Чесно, спочатку я думала, що мої очікування не справдились, тому що це було дуже не так, як я собі уявляла, тому що це було дуже швидко, тому що ми понаплутували.
Так, загалом справдилися, але спочатку було швидко, потім налаштувалися, всі розгубилися, але потім все було класно.
Я трошки в шоці від такої швидкості, я такого не очікувала. Але загалом, враховуючи те, що я написала його повністю, я вважаю це перемога.
Диктант насправді цікавий, душевний, нескладний щодо орфографічних пунктуаційних моментів.